Пішли, тобі покажу, як на 60 гектар господарюю.
М?
На 60 гектар як господарюю.
Пошли покажем.
Хазяйство своє. <laughs> Бо всі ж кажуть, скільки землі, скільки землі. Трошки землі, вообще отак, чуть-чуть.
Опа, це у нас.
Оце ж бачиш, це ми будуємося. Поки що.
Хазяїн, хазяїн, сразу видно.
Поки що будуємося. Значить, що це ми? Ну, придбали тут територію оцю. Не було нічого. Зробили забор з нуля. Ворота откатні, мотор поставив. Ну, знаєш, вже по-солідному, що хочеться.
Ну хулі, 600 гектар є 600 гектар землі, ну що зробиш?
Ну да.
<laughs> Да, тільки без нуля. <laughs> Хочемо заасфальтувати його. Хочу отут навіс зробити під техніку. Тут заасфальтировано буде. Оце приміщення там одне зроблю під хімію, інше зроблю там таке там відеоспостереження буде стоять. Там далі теж навісик зроблю, а туди хочу склад зробити. Туди далі.
Буде база.
Да.
Та вже база, що воно, вже все тут на місці стоїть, вже база.
Да, оце якби усе, чим обробляю, чим займаємось. Господарюємо не так і давно, чи не так і довго, з 2018 року.
Значить нормальок. Ну я привик до ЮМЗа твого, он бачу, він там ззаді, да?
Юместо ти що, то цар, <laughs> цар господарства.
Як це? Фішка господарства.
Фішка каналу, да, фішка господарства. Ну, з нього все почалося. Він абсолютно що все, оті преси, сівалки, там, ото, що там, борони, оті, ото він все тягав, все тягав.
Все стягав, да?
Ну, вже якби время доходить, треба хоч трошки було чимось обновитися там.
Ні, я бачу железяк, що так всі гроші в железяки, да?
Хоча МТ. Усе. От знаєш, як кажуть, от там фермера круто живуть, так? Ну, якби хочеться розвиватися. Хтось вкладає там у, будемо так, там, у недвіжимость, там, хтось іще кудись, там, хтось під подушку пхає їх. Ну, а ми от все в железяки. І переважно вся техніка вітчизняного виробника.
Давай так, мені ось, я не дуже в железяках, сразу кажу, я більше там по полю, а з железяк, як я бачу, розумію, що це у нас сплошний культиватор і це сплошний культиватор.
Да.
Чого в тебе їх два? Якщо бачу, що захват плюс-мінус один, ні, цього такий, ні, ні, ні.
4 що один, 4 другий.
Да, ну, ща, дай я вгадаю, а потім ти скажеш, що в них в тебе два.
Значить,
Вони мені однакові, тільки бачу по всі. Та й вони тупо, вони два однакові, да?
дивись, значить, що один, що другий наші вітчизняні, Арка Груп і Генерал Агро.
Угу.
Тут стойка двохвиткова, широка, мощна така дебела, знаєш, бачиш, вона майже не пружинить.
Угу.
А тут білота стоїть.
Напружений, да?
Бачиш, от тільки торкнув і вона ось.
Угу.
Мені привезли два культиватора на тест-драйв.
Але я лишив собі оцей.
А цей купив.
Оцей купив.
Цей купив.
Оцей купив, а оцей хлопці якби, ну, повинні приїхати забрати. Або, можливо, хтось у мене ну, тут по місту приїде його забере.
Так ондо, да, кстати, пожалуйста, як називається? Белота.
Білота стойка.
Уверені, що пацани його дешевше продадуть, щоб не забирати на базу не вести, може кому цікаво, он допишіть Віталику на агроканал.
Да, він там обробив там пару гектар у мене. І... Ну, він мені просто якби, він нормальний культиватор, але він мені просто не зайшов. Оцей, звісно, це тут мощ. Що лапа більше, що там плаваюча гребінка, каточок.
Метал сильніший, да?
Ну, все по красоті. І хочеться, знаєш, хочеться якось підтримувати вітчизняного виробника. Ну, да, там оприскувач там іноземний, а так все наше. Плуг, там диски, плуг, до речі, ваш, одеський.
Еліта Селектовський.
<laughs>
<laughs> Кстати, Еліта Селект почала виробляти плуги. У нас як якийсь праздник, то на другий день половина на роботі одні плуги. <laughs> Шутка. Без юмора нікуди.
Да.
Сівалка, це ми знаємо, це в нас Вовка любить цей ремсинтез, в нього там атрія сівалка, бачили саме ремонт.
На електроприводах. Валів нема, два мотора стоїть. Ну, теж якби новинка.
Це зернова?
Да, зернова.
Да, це я такий важний, це зернова, типу там, блядь, написано зерно, блядь. <laughs> Спеціаліст. Капець.
Так, непогано, непогано. Теж взяли її, попробували і що мелкосім'янку горчицю висівали, точно висіяли, що сою сіяли. Да, були там якісь, не міг розібратися в тих планшетах, знаєш, електроніка, та тут ж нема, воно механічно нічого не налаштовується, все там через мотори. А так якби все нормально.
Три кучі, в неї пробіг, мабуть, менше, ніж
Знаєш, скільки вона зробила? Ми її купили у вересні місяці минулому році.
100 гектар.
Да, вона там плюс-мінус десь 100-150 гектарів зробила. Ну, зовсім небагато. Пшениці в нас не сіють, у нас переважно такі. Соя. Я її брав конкретно під сою.
Так, цього я друга знаю. Він, кстати, мені по тіктоку залітав, я його зараз собі і зніму. Кстати, мене в ньому зніме. Це він?
Це, да, це такий дракон.
Тільки бачу, щось трохи цей, підкрасив трохи в другий колір, да? Насвітлив його, ні?
Ні, ні, ні.
Чи це на камері так воно?
Це все було так.
Ну. Чи, ну він трошки від сонця, видать, тоді темніший, бо, видать, краска на цей год трохи. Коли ти його обновляв, не цей год?
Ні, ні, ні.
Значить, згорів.
Років 3, мабуть.
Надо покрасити. Ти що?
Треба.
Ну як це, старий друг, куди там? Як наш Йоркік. <laughs> Тоже звізда каналу.
82-го року, але бачиш, ну можна сказати, що підіймав от господарство, починали з нього.
Це ти його поставиш на цей, поняв, як пацани ставлять на постамент.
Я отут зроблю десь постамент, десь отакий, знаєш, як ото такий, щоб заїхати можна було, підсвітка в ньому була, я так, знаєш, поставлю його, забальзамірую <laughs> і буде стояти там.
Ага.
Не продається це по-любому. Такі речі не продаються.
Ні-ні-ні, така техніка не продається.
Це велика пара. Зерно в прицепі замішуєш із протруювачами вже, да?
Да, і кукурузу ним перегружав. Тоже якби наш вітчизняний виробник. Галтех. Непогано. Ну, я довольний.
Прицеп твій, а це вся байда, то це виходить, що вони ставили тобі, да?
Борт, шнек і протруювач — це їхнє.
Тобто вони самі ставили чи ти ставив?
Все сам ставив.
Сам ставив.
Вони мені привезли. Єдине, що я в них попросив, ці, кажу, хлопці, привезіть мені, чи продайте, чи привезіть фарби ці, щоб борт був і кузов, поняв весь, в один колір.
В один, щоб не цього, щоб було типу як із конвейера, да?
Да. Да.
Понятно.
Навантажувач.
Це, кстати, я бачив, ти його там тягав десь, рекламував.
Тоже мощно, класно. Я довольний.
Що ти ним робиш?
Щелепники. У мене ж тваринництво ще є.
Угу.
Органіка.
Загрузив, вигрузив, зашкрабав, поставив, да?
Да. Та дороги трошки прочищав, там десь щось підгорнуть, десь щось вигрузив. Тут оце ж все так трошки намагався планувати, бачиш, які перепади получив. Оце десь до того прицепа ще треба так спланувати. Треба землю навозити, навозити.
Ну, що, железяк хватає більше, чим треба. <laughs> Бачу, любиш ти железяк, Вітасик?
Можна було. Да, можна було трошки менше. Ну, що є, то є.
Да, кстати, за счет культиватора має дійсно хтось забере. І я теж думаю, нафіга тобі два, ну, так подивився, одинакові, один в один вже. Ну, бач, виробник різний.
Да, обидва 4-метрові, тільки що стійка, там белота, а там, ну, б'янчі двохвиткова. Ну, мені двохвиткова більше сподобалася.
Ну, комусь може понравиться та друга, це ж таке, на вкус і цвет.
Да. Да. Так що поки що отак.
Так, де тут кнопка виходу? Все поняв.
Це тільки вчора доварили.
Хазяїн, блядь, ну що?
Так, тут оце ж іще хочу цю. Здорові, хочу отут ще заасфальтувати.
Ага.
Сюди заїзд такий зробити.
Щоб було сразу.
Коротше, да, планів отак.
Щоб як куркуль був тут в селі, щоб плювали в спину, да?
<laughs> Ні, хочу, щоб все було от красиво. Так як хочу, але не, ну, нема, не завжди є можливість просто до цього. Планів, я ж кажу, планів багато, а
Нічого, все цей. Все з годами зробиш, головне, щоб цей. Щоб не.
головне, щоб здоров'я було.
Да, щоб не потеряти на це все діло здоров'я багато.
Да.
Тому що можна підірвати, зробити за 2 года, а підірвати здоров'я на 10.
Да, 100%.
Вперед.
Так що, отак.
Ну да, все постепенно, помаленьку. Все буде. Як називається ваше село?